Сьогодні Свята Церква празнує пам'ять святого Вселенського великого учителя і святителя Йоана Златоустого, патріарха Константинограда. Святий Йоан Златоустий народився в місті Антиохії в... і був сином Секунда і Антуси. Його батько Секунд був начальником міста, але дуже рано помер і залишив святого Йоана на його матір, на святу Антусу. Коли святий Йоан підріс трохи, він навчався в одній з найкращих шкіл Антіохії і також відчув поклик до монашого життя. Сказав це матері, але матір його плакала і просила не покидати її. Тоді святий Йоан Златоустий залишився з його святою матір'ю, і коли вона померла, він пішов до монастиря. Проживши трохи в монастирі, він захотів ще більшої аскези і пішов у пустиню на три роки. Тоді антіохійським патріархом був святий Мелетій, і він, дізнавшись про святого Йоанна, висвятив його на диякона і тримав у себе в Антіохії. Тоді, коли святого Мелетія було вбито, тоді Йоанн, дізнавшись, що висвятили нового патріарха, втік геть до того самого монастиря, де був до того. Всі монахи були дуже раді, що святий Йоанн повернувся. Коли новий патріарх Антіохійський Флавіан дізнався про святого Йоанна Златоустого, він з великими почестями приїхав до того монастиря, і коли монахи дізналися, для чого він приїхав, а саме щоб забрати Йоанна Златоустого до себе, то гірко плакали його проводжаючи, але одночасно раділи за свого духовного брата. Там святий Флавіан висвятив Йоанна Златоустого в одній із церков, і коли звершувалася свята Хіротонія, тоді у святилищі витав голуб, і всі люди чудувалися і думали, хто такий буде святий Йоанн. Патріарх йому дозволив проповідувати в Антіохії, що тоді могли робити лише єпископи. Святий Йоанн Златоустий – перший екзегет, який проповідував без карточок чи якихось підсказок, тобто своїми словами. І люди приходили звідусіль, щоб лише його послухати. Але він говорив дуже мудро. Тоді одна жінка між народу підняла свій голос і сказала: «Святий Йоанне Златоустий». І тоді після того Йоанна почали називати Златоустим. Тоді вона додала: «Дуже велика твоя проповідь, але ми, люди прості, тому просимо тебе говорити до нас простіше».
Якось святий Йоан Златоустий молився, і тоді в Царгороді помер Нектарій, патріарх Царгородський. І імператор Аркадій, дізнавшися про святого Йоана, захотів його бачити на патріаршому престолі, але святий Йоан відмовився. Тоді ще більше Аркадій захотів бачити патріархом святого Йоана. І коли висвятили святого Йоана, він не змінив свого життя. Далі жив як простий і звичайний монах. У звичайній келії в нього було лише одне ліжко, на якому він навіть не спав, стіл і ікона святого апостола Павла. І далі святий Йоан Златоустий не залишав проповідальниці. Він проповідував і закликав людей до покаяння. Якось святий Йоан Златоустий запитав себе, чи справді він говорить правдиве Боже Слово. І він помолився до Бога і сказав: «Господи, поможи мені дізнатися, чи правді, правдиве це слово, яке я промовляю про Тебе». Тоді якось одної ночі одна жінка прийшла, щоб навідати, навідати святого Йоанна, але той брамник, який стояв біля його кімнати і сторожив його, сказав, що він не знає, що робить святий Йоанн, і подивився у маленьку дірочку, яка там була, і побачив, що святий Йоанн Златоустий записує щось, і якийсь старий дідусь йому щось говорить на вухо. Тоді він сказав це святому Іванові, що не хотів вас тривожити, тому що ви говорили з якимось поважним старцем. Тоді святий Йоанн Златоустий здивувався і спитав, а як він виглядав? Тоді цей сторож подивився на ту ікону і сказав: подібний до того, хто зображений на цьому портреті. Тоді святий Йоанн Златоустий зрозумів, що дійсно правдиве і вгодне Богові це слово. Проповідував святий Йоанн Златоустий також проти злодійств жінки царя Аркадія Євдоксії. Бо навіть можемо зробити паралель між нею та старозавітньою царицею Єзавеллю, яка була проти святого Ільї. Можемо прирівняти Івана Златоустого до Ільї, який говорив твердо слово проти гріха. Тому ця цариця Єзавель і ще один патріарх Олександрійський, який був нечистий на руку і був великим грошолюбом, хотіли позбутися святого Йоанна. І через те Йоанна два рази, Йоанн два рази був у вигнанні. Перший раз люди стали на його захист, а другий раз таємно його вивели. Він помер, навіть не дійшовши до того місця, де мав бути засланий. І тепер святий Йоанн Златоустий молиться за нас до Всевишнього Бога і просить про помилування душ наших. З Богом!